Телець. Стабільний, як швейцарський банк, телець. В цьому місяці може скластися ситуація, що ви не будете розуміти своїх емоцій, не будете відчувати їх. Може бути таке, що ви не бачите когось із членів сім'ї, бо він раптово поїхав, чи не знаєте, що відбувається з кимось із членів сім'ї. Під членами сім'ї в цьому випадку маються на увазі дружина або чоловік, в залежності від статі, діти або батьки. Може бути така ситуація, що ви не розумієте, що відбувається з вашим житлом. Або, не дай Боже, щось десь протікає, зламалося, і ви не можете зрозуміти, де і що, і що саме потребує ремонту. Ситуація зміниться у наступному місяці. Треба трошечки потерпіти. Що стосується ситуації з документами, тваринками, автомобілями, гаджетами, комунікаціями. В цьому місяці йде повна адаптація і прийняття цих питань. Що це означає? В минулому місяці або 2 місяці тому була якась негативна ситуація, пов'язана з цими питаннями. В цьому місяці ви або навчилися спокійно сприймати це, або знайшли можливість вирішити це питання. Дуже багато енергії у вас саме в сфері комунікацій. Дуже багато контактів, дуже багато клієнтів, повідомлень. Все, що пов'язано з комунікацією, все, що пов'язано зі спілкуванням, просто маса енергії в цьому місяці. І рекомендація, вдала рекомендація витрачати цю енергію в конструктивне русло. Що стосується питань, пов'язаних з жінками, декоруванням приміщення, з фінансами, зі станом шкіри. В цьому місяці можуть бути значні фінансові втрати або витрати. Що стосується відносин з жінками, то в даному випадку це найчастіше розрив. Тобто, якщо ви хочете завершити відносини з жінкою, незалежно від статі, чи ви є чоловіком, телцем, чи ви є жінкою, яка народилася під знаком зодіаку, так, у якої сонечко в знакі телець, без різниці.
Це той місяць, коли можна закінчити відносини з жінкою, з конкретною жінкою, якщо у вас до цього вже були такі думки. Я не кажу тільки про родинні відносини чи інтимні стосунки. Мається на увазі все. Ви можете звільнити когось із жінок-співробітниць, якщо є така потреба. Але в цьому місяці є і плюси з цих питань. Ви можете кінець кінцем позбутися речей, які вам не потрібні і які ви вже давно хочете викинути, віддати, подарувати, пожертвувати. Це стосується речей, одягу, меблів, чого завгодно. Все, що давно потребувало ревізії, все, що давно потребувало генерального прибирання, можна в цьому місяці позбуватися цих речей. Без різниці, яким способом. Тобто просто віддаляти від себе, позбуватися назавжди, продати, віддати, пожертвувати – не має значення. Що стосується ситуацій, наприклад, зі станом шкіри або з фінансами. З фінансами я вже казала, можуть бути певні проблеми, але ви фокусуєтесь на цих питаннях. Фокусуєтесь, тому що Венера якраз в опозиції до вашого сонечка, транзитна Венера, йде повний фокус на цих питаннях. Саме на відносинах з жінками, на фінансах, на стані шкіри, на декоруванні приміщення. До речі, дуже слушна нагода продавати земельні ділянки та нерухомість. Продавати, віддавати, дарувати також будь-які види правочинів, все, що стосується, не купувати, а саме позбуватися будь-яким чином. Шкіра в цьому місяці, це стосується, мабуть, більше жіночок, ну, скажімо так, занадто чутлива, але можна проводити косметологічні втручання, прості або навіть ін'єкційні, це не проблема. Я гадаю, що результат вас може задовільнити. Що стосується питань, пов'язаних з вашою енергією, з відносинами з чоловіками, То тут трошечки складно. Складно, тому що в цьому місяці ви не відчуваєте чоловіків, не бачите їх, знову ж таки, незалежно від статі. Тобто ви йдете на побачення і не розумієте, як воно закінчиться. Ви зустрічаєте чоловіка і начебто все подобається, але ви не можете спрогнозувати, якими будуть відносини. Просто не відчуваєте. Свою енергію також, що чоловіки, що жінки, дуже складно. Не відчуваєте, не можете зрозуміти апатія, депресія, певна депресія, тобто енергія на мінімумі може бути. Зі спортом такі ж відносини. Якщо ви починаєте займатися, або якщо у вас в цьому місяці якісь спортивні події, ви просто не зможете спрогнозувати результат і не зможете спрогнозувати реакцію свого тіла. Якщо є можливість відкласти ці питання або перенести на наступний місяць, коли буде аспект видимості, тоді краще все-таки не планувати на цей місяць нічого пов'язаного з суттєвими відносинами, суттєвою зміною у відносинах з чоловіками, або пов'язана зі спортивними подіями, або зі значною тратою енергії.